Компанія ЕкстраСток вітає вас. Карго на манжетах, Smoke XL з боковими кишенями на манжетах, на резинці знизу. З боковими кишенями висока посадка. З боковими кишенями Radial Premium Collection. Бершка з боковими кишенями. На манжетах. На манжетах Pull&Bear розмір М. З боковими кишенями. З боковими кишенями на манжетах. Завужені Zara Collection. З високою посадкою. З боковими кишенями карго. На манжетах. Розмір десь ML. З боковими кишенями на манжетах. Розмір XL Бершка. Jack Jones. Продовжуємо розбирати мішок. Так, значить, з боковими кишенями. Завужені з боковими кишенями. Розмір XL, 2XL, C&A на манжетах. Також трансформери, розмір XL з боковими кишенями. Такі, як зараз модні, Палаццо. Daily Paper, дуже стильне. З боковими кишенями легкі, круті, літні. З боковими кишенями Джаріна. Розпаковка без купюр, все відкриємо, все покажемо. Літній формат. Розмір L. Pull and Bear Palazzo. З боковими кишенями. Десь 34 пояс. Плащівка. Трансформери в шорти. Десь розмір L. З високою посадкою Бершка. Так, Daily. Тоже крута фірма на манжетах.
Да.
Угу. Так, Smoke. XL розмір.
Такий плащовочний формат трикотаж. Трансформери, розмір XL 2XL з боковими кишенями. Також великий гарний розмір 5XL трансформер. Шорти, штани з боковими кишенями. З боковими кишенями. Так, легкі літні. Ще. З боковими кишенями. Зара, висока посадка. З високою посадкою Divideo. Зара, висока посадка. Ходові. Також легкі десь 38-40 пояс, трансформери. CTR. От такі модні спортивки. Так, heavy. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.